Вперше в Києві шедеври давньоруського мистецтва з колекції музею імені Андрія Рубльова. Ікони п'ятнадцятого-сімнадцятого століть з Росії в Україні, в будинку митрополита, пам'ятці архітектури вісімнадцятого сторіччя. В Софії Київській відчуття всепоглинаючої радості від споглядання давньоруського мистецтва, засвідчує генеральний директор національного заповідника Олена Сердюк.
Продолжая традицию больших межмузейных проектов, мы представляем особый проект, проект государственного уровня, проект международный, проект, который сегодня к нам привез замечательный русский музей.
Музей імені Андрія Рубльова свого часу був єдиний у Радянському Союзі спеціалізованим закладом, присвяченим руському релігійному мистецтву одинадцятого початку вісімнадцятого століття. Він розташований на території Спаса Андронікова монастиря, заснований за участі преподобного Сергія Радонезького, ченця аскета чотирнадцятого століття. Першим ігуменом обителі став його учень Андронік. В монастирі існувала майстерня з переписування книг. Тут наприкінці свого життя працював видатний руський іконописець Андрій Рубльов. Там він і похований. В колекції музею ікони, створені майстрами на чолі з преподобним Андрієм Рубльовим, а також писані в царській майстерні Івана Грозного та царській збройовій палаті, а найбільш ранні – з домонгольського періоду. Надзвичайний і повноважний посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов зазначив, що надзвичайно промислительно, що саме такою виставкою академік Петро Толочко зауважив, що давньоруське мистецтво – це завжди велике благо для суспільства. Актом мужності й мудрості називають чинок мистецтвознавців, які збирали по людях і селах колекцію давньоруських іконописних раритетів в лиху атеїстичну годину. Так цього Спаса Нерукотворного кінця сімнадцятого століття розшукали в церкві на цвинтарі в далекій Архангельській області. Директор музею імені Андрія Рубльова Геннадій Попов пригадує, як доводилося переховувати ікону в санях. Так у героїчних експедиціях і назбирали потужну колекцію давньоруських шедеврів, яка нині експонується в Софії Київській.